Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні я приїхав ловити щучку. Хоча, якщо вона сьогодні буде взагалі пасивна, не буде зовсім ніяких покльовок, то близько кінця рибалки я перейду на оснастку дропшот і попробую половити окуня. Розмір дуже дрібний, але в принципі його тут досить багато. Зараз я стою в такому лісочку, не підходжу близько до води, оскільки водойма позаду, глибина досить мілко, можна налякати рибу, підходити до води досить обережно і тихо. Розпочну я ось з такого попера Yo-Zuri 3DS Popper 65. Сьогодні штиль і, можливо, рибка спокуситься на поверхневу приманочку. Якщо ні, далі буду переходити на силікон, воблери і так далі. Тому дивіться, не перемикайтеся.
Ух ти, закинув класно. Перша частина водойми не дала зовсім ніякого результату. Перекидав і воблери, і попери, і силікончик, щось глухо, як в танку. Жодної покльовки. Перейшов я на другу частину, вона більша. І зараз буду пробувати тут. Дойду до дамби, якщо не буде жодної клюваки на силікон великий, то перейду далі на дропшот. Зроблю мікроджиговий монтаж. Я думаю, що окунь мав би клювати. Хоча я тут ловив з окуня і попадали щучки під кілограм. І досить було цікаво їх ловити. Тому не перемикайтесь. Ставте свої лайки і підписуйтесь на канал.
Є. О. Не найменша, або просто сильна. Ей, сюди, сюди, мала, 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 мала. Ей, ти куди, ти куди? Ой, ти куди? Ти куди, ти куди, ти куди? Давай сюди, сюди, сюди. Ух ти, ух ти. Ох, малютка. Малюточка, давай, там 0,55 флюр. Що там таке? Ага. Щуканчик. Ходи сюди, малесенька, ходи. О, красунечка. Та ти що? Та ти що? Вау! Хе-хе. Крутяк, крутяк. Так, треба її швиденько витягнути. Як з'їла повністю в хащу. В пащу хащу. Так. Давай витягуйся. Оп. Так, і ось цей. Да, зійти в неї шансів не було. Тінік, Матайгері, король. Король мілячків. Ось що спрацювало. Тінік в Матайгері. Це просто король мілячків. Тому хто не має, обов'язково собі такий припасіть. Це шикарний воблер. Просто любов. І показую, що на неї зловив. І ось така красунечка. Прям в шахту взяла. Красунька. Можна її навіть зважити. Ого! Треба її по шуріку відпускати, бо трошки закровила. Але нічого, зябра не подерті, все з нею буде окей. Зараз побіжить. Ідемо відпускати. Малюточка. Ох! Буйна яка. Ох! Пішла. Ставте лайкосики.
Всі дуже часто там запитують по різних форумах чи по групах і так далі, як проводити тіні Магалона. Всі його проводять по-різному, але в когось клює, в когось не клює. Є люди, в яких оригінальні тіні Магалони не принесли їм жодної риби. Ну, по-перше, їх потрібно використовувати в тих місцях, де вони працюють. Якщо глибина 1,5 метра, а ви полоскаєте там 30 см від цього, то якби шанси не є дуже великі. Тут глибина, ну, мабуть, 70 см. Тут йде такий мілячок, і далі йде чуть-чуть на глибину, але в принципі це от такий загальний міляк. Тому зараз покажу, яка у мене проводка. Можна, в принципі, зблизька показати от. Ні, ну це вже... Ні, так ні. Ось, я закидаю. У мене є два типи проводок, якими я користуюсь завжди. Тобто, моя основна — це я повільно кручу і два рази підбиваю вверх. Завжди вверх. Ну, бо це мілячки, заглубляти його, в принципі, там немає ніякого змісту. От я помалесенько, помалесенько кручу і два рази підбиваю. Ось так. Це типу така проводочка. Чик. І оп-оп. І він в воді там раз, два, перевернув брюхо. І далі рівномірочкою йде. І знову його підбили, він раз, в одну сторону, в другу. І знову там мінімальна пауза. От таким макаром. Друга проводка. Те саме, тільки без рівномірки. Раз, два, почекали. Раз, два, слабину, от слабина шнура висить. Чик-чик. Він практично на місці. Тинь-тинь. Там і ви дуже повільно його проводите. О, є! <laughs> Ай, ось такі от приколяси. Розказував, як робити проводку, і зловив окуня. До речі, вже не перший раз бачу, сам не маю такої статистики, але не перший раз бачу, що саме окунці на тіні Магалона дуже круто реагують. Не знаю, з чим це зв'язано, але таке є. Так, зараз ми його зазнимкуємо. Ох, як ти гарно заїв, чоловічику. Малесенький. Такс. Пробив ти, звісно, так, що без шансів. Оп.
І от такий от братанчик. Давай. Мчись. Рости. Великим і пузатим. Якраз дуже козирна точка. І туди впало дерево. У мене немає слів. Там якраз була можливість закинути туди під очерет. Тепер такої можливості немає. Сумно, печально. Ех, нічого. Риби буде більше. Бо всюди місцеві рибалки постійно вибивають ту рибу. Всім мало. Скільки би не ловив, все мало і мало. Ух ти! Ух ти! Може добере. Оце була подача на падінні. А! Як вона так не засіклась? Так, копито було абсолютно нове. Ага. Є сліди від зубів. Чую, під пальцями все порізане. Ах, блін, пану вкололась. Шкода. Ще пару слів хотів би сказати для молодих рибаків. Я впевнений, що мене дивиться молоде покоління, діти. Будьте обережні ось з такими рослинами. Це борщівник, він зараз ще маленький, виростає такий навіть 4 метри. Дуже ядовита рослина. Якщо ви до неї потретесь там ногою, ну, відкритою ділянкою тіла, і будете на сонці, вам зробить опіки досить серйозні. Вон від нього стебло, до речі. От дивіться, яке воно високе. От ото борщівник. І зверху на ньому там є цвіт такий. Його не видно, але дуже-дуже небезпечна штука. Ну і відповідно, що треба робити, якщо вже так сталося, ви попеклись. Найперше, це потрібно цей сік витерти. Бажано якимись серветками паперовими.
Далі промити цю ділянку там, чи водою, чи милом, чи якимось, ну, що у вас є під руками, цю ділянку потрібно промити. І найкраще це якимись спиртовмісними там всякими засобами. І бажано цю ділянку тіла накрити чимось, бо якщо сонце, тоді дуже велика вірогідність, що у вас стануться опіки. Якщо ви накриєте і не буде проходити сонячне світло, відповідно опіків, скоріше всього, і не буде. Тому будьте обережні і бережіть себе. Який ж тут гарний лісок. Просто естетичне задоволення ловити в таких місцях. Отож, пройшов я вже всю ділянку водойми, яку планував. Значить, на даний момент зловив одну щучку, зловив одного окунця і мав одну покльовку. В принципі, далі все. Як і планував, роблю зараз монтаж дропшот і постараюсь половити ще окуня. Я думаю, що я його тут десь нашкрябаю, хоча, може, і не нашкрябаю. Ось так. На дропшотик починають клювати. Зразу з першого закиду. Ось такі от окунці. Давай, Мацьопік, давай, давай, ти можеш. Ах, не можеш. Треба тобі допомогти. Полетів. Коробочка впала.
Ай, лети, малий. Гігант який. Повертаюсь я вже на перші місця, звідки починав. Ой, навіть окунь сьогодні щось взагалі якийсь. Зловив тих окунців, може, 7 штучок на даний момент. Щось якось сумно. Хоча погодка така чудова. Вітру немає, вже потепліло. Пташки цвірінькають, в лісочку ходиш, тут навколо всюди отака краса.
Не знаю. Зараз ще попробую буквально в двох місцях половити. До речі, в одному з них, от зараз що буде, прямо після оцього вступу, після цієї промови моєї, зараз буде якраз ця точка, на якій я колись поставив свій рекорд. Там десь за 2 години, ну 2-3, напевно, близько 200 окунів. <laughs> Я вже просто збився потім з рахунку. Рахував, рахував, а потім просто збився, бо там це було просто нереально зробити. Приманка не встигала деколи падати до дна. Тому так. Мацяпік. Ну хоч щось. Хоч щось. Та ще би таких зловити 5 штучок, та й можна їхати додому. Ось і все. Риболовля моя завершена. Пару слів по комплекту. Це була катушечка Daiwa Exceler в 2500 розмірі. Вудлище Crazy Fish Versus 762 МТ до 28 грам. Шнурочок 0,6 Intech All Range. І флюрик, там оснастка дропшот, на яку я завершив свою сьогоднішню риболовлю. По приманочці це апстрімовський дартс. Ось так. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. До зустрічі. Пока-пока.